Тема харчових отруєнь влітку завжди актуальна. Причиною гострих кишкових захворювань у цю пору року можуть стати немиті овочі та фрукти, продукти, які швидко псуються, якщо їх неправильно зберігати. Найбільше суперечок щодо споживання викликають кавуни та дині. І нітрати, які можуть міститися в них, не єдина прихована небезпека. Кожного разу, купуючи розрізані частини фруктів, ми робимо крок назустріч кишковим інфекціям.
Краще купити, наприклад, два таких персики, чи купляти пів кілограма вже надрізаних.
Обійшовши кілька торгівельних точок, де реалізовуються соковиті фрукти, ми натрапили на половинки як жовтих, так і зелених, знайшлися і дешеві персики. Будь-які харчові продукти являють собою чудове середовище для розмноження мікробів. На розрізаних плодах вони можуть залишитися з ножа чи з рук продавця, допомагають поширенню небезпечних мікроорганізмів і універсальні розносчики мікробів – мухи. Переймаються ветлікарі і торгівлею молочними продуктами. Єдиним місцем, де можна придбати якісні молоко, сир та сметану – це молочний павільйон. Тут створені всі умови – гаряча та холодна вода, санвузол. Усі продукти проходять експертизу. У продавців наявні довідки, в яких не те що забрудненість, навіть жирність молока прочитати можна. Незважаючи на всі застереження, літня пора та невидимі бактерії вносять свої корективи в наше життя, про що говорять сумні факти масових отруєнь.
Протягом поточного року ми вже маємо, на жаль, дві надзвичайні ситуації, які пов'язані з харчовими отруєннями наших мешканців області. Вже маємо два таких випадки. Це перший випадок в квітні поточного року внаслідок харчового отруєння шпиталізовано 12 вихованців Житомирської спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату першого ступеня для глухих дітей, а також в травні поточного року, знову ж таки, в місті Малині внаслідок харчового отруєння шпиталізовано 16 учнів загальноосвітньої школи в СМТ Гранітне.
Що вживати і де купувати – це тільки ваш вибір. Та не забувайте, що збудників кишкових інфекцій десятки. Вони повсюди і вони здатні вбити людину.